Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхав на коп до лісу. І в мене перший сигнальчик. сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Зараз подивимося, що там є. Що тут є? Нема сигнальчика. Де він? Є. Зараз. І це у нас якась пулька. Така пулька. Розклепана. Ну що ж, знахідка. Беремо. Беремо. Продовжуємо пошук. Знову сигнальчик. Це у нас може бути гільза. п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Так і є. Це у нас гільза. Перша світова. Ось така гільза. Шукаємо. Дальше. Ямки загортаємо.
Сигнальчик шістдесят два, шістдесят шість, шістдесят сім. Що це в нас може бути? Що це в нас може бути? Що то? Щось близько. Вже вискочило. Глянемо. Ага. <coughs> Монетка в нас. І у нас перша монетка. Перша наша монетка. На жаль, ходячка. двадцять п'ять копійок. Але ж монета. Беремо. Продовжуємо пошук. Так, друзі. Був сигнальчик в ямці, така ямка. І от монетка у нас вискочила. Било п'ятдесят п'ять. Що це у нас за монетка? А? Дісюлік. Беремо. Продовжуємо.
Поки без сигналів. Щось пробиває чорне. Сигнал не копательний. Але можна провірити. А вдруг? Ні, чорний метал. Напевно, ржавч, ржава якась банка консервна або кришка. Так. Включимося, як буде сигнал. Є сигнальчик, друзі. В Д І сімдесят один. сімдесят. Ну, скаче трошки. Що тут таке? Зглянемо. Що тут таке? А, от воно.
Ой, горло від бутилки. З колечком. Металічним. Ну, ми його заберемо і викинемо його в мусор. Я завжди забираю мусор, сміття тут. Забираю по можливості, щоб другим камрадам не попало. Ну і взагалі очищаю ліс чи поле від всякого шмурдяка. Ліс захаращений, дерева попадали. О, шістдесят два, шістдесят три. Сигнальчик. Подивимося, що це у нас. Щось не викопав вроді. Чи викопав? Ось тут. Може бути гільза. Що ж таке? Не бачу. А, бачу. Маленька пулька.
Маленька пулька від пістолета. Але то теперішня, сучасна. Продовжуємо пошук. Так, друзі, є сигнальчик. сімдесят дев'ять. Зараз подивимося, що це у нас таке. Наверно, пробка. Скоріш, да. Так і є. Це у нас це у нас бухарський динар. Ось така штука. Забираємо. Сміття забираємо. От кришки валяються від оковитої. Заберемо і викинемо у сміття вдома. Поки без сигналів. Повна тишина.
Може, щось попаде. Цікавеньке. Хоча цей ліс вже перекопаний дуже сильно. Але, як кажуть, вибитих місць не буває. Вибитих місць не буває. Так. Поки що. Так, є сигнальчик. шістдесят один, п'ятдесят вісім. Може бути гільза. Скоріш за все. А може монетка. п'ятдесят шість, щось скаче. Зараз глянемо, що у нас тут. Так і є. Це гільза. Перша світова. Що ж, шукаємо далі.
вісімдесят два. вісімдесят два. Може бути кришка від горілки. А може бути щось цікаве. Зараз глянемо. Оце що у нас таке? Не знаю. Що це? Якийсь уламок чогось. Що воно таке? Без поняття. Добре, шукаємо далі. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три. А, язичок від пива. Так, є монетка, друзі. І зараз покажу, що це за монетка. Де вона? Ось. А, монетка у нас знову ходячка, п'ятдесят копійок. Беремо. Так, друзі, знову був сигнальчик. І випала ходячка. двадцять п'ять копійок. От такі. Беремо. Так, друзі, змінив я локацію.
Сьогодні на позиціях Першої світової. Тут така висотка. Були бліндажі, напевно, окопи. Шукаємо. І перша знахідка в мене отака пулька. Ціленька. Перша світова. Берем. Так, друзі, <clears throat> знову я змінив локацію. Приїхав в такий лісок. І в мене перша знахідка, от, скоріш за все, ходячка. Ну так воно і є. двадцять п'ять копійок. Який рік? дев'яносто другий. Так. Що ж, беремо. Продовжуємо пошук. Щось є. Може й пробка. Зараз ми подивимося. Що ж воно таке? Не бачу. А, це... <clears throat> Це поясок від снаряда. Мідний. Сигнальчик був гарний. вісімдесят чотири. Добре, шукаємо.
Так. До включення. Так, друзі, <clears throat> знову копаю і випадає мені монетка. Якась монетка, от така монетка. Так, я думаю, що це радянська монета. Ну що ж, беремо. Копаємо далі. Так, друзі, сьогодні шукаю біля такої річечки на дорозі і випадає мені знахідка. Я вже подивився. І це у нас серебрішко. Господи, спаси і сохрани. Колечко. Гарне колечко. Беремо. Продовжуємо пошук. Так, друзі, знімаю підсумок свого копу. Одні, одна ходячка випадала. Спас мої покупушки, спасло оте колечко. Це срібельце. Спаси і сохрани. От. Так, кому сподобалось, ставимо лайк, кому ні, дизлайк. Підписуємося на канал і до зустрічі на копі. Пока-пока.